Привіт, друзі! На календарі 1 серпня. І літо вже перейшло в свій екватор. Давайте поглянемо, яку погоду підготував нам серпневий день в різних куточках України. Північ України – це день для тих, хто не любить надмірну спеку. На Житомирщині, Чернігівщині та Сумщині ясно або злегка хмарно. Вночі плюс 13, плюс 17 градусів. Вдень плюс 25, плюс 28. Ідеальний час для прогулянок, поїздок на дачу або кави на свіжому повітрі. Але не забувайте, місцями можливі короткі дощі, особливо ближче до вечора. В центральній Україні вночі буде температура від 15 до 18 градусів, вдень плюс 27, плюс 30. Погода обіцяє бути стабільною, без опадів. У Києві буде сонячно, небо майже чисте. День спокійний, якраз щоб відчути літо наповну. В західних регіонах серпень почнеться з м'якої прохолоди. Вночі очікується плюс 12, плюс 16 градусів, вдень плюс 24, плюс 27. У Львові та на Закарпатті небо буде перемінно хмарним, місцями можливі дощі або навіть гроза, така собі типова карпатська романтика. Але температура комфортна для всього – і для мандрів, і для відпочинку вдома. А от на сході літо в самому розпалі. Вночі плюс 19, плюс 23, вдень плюс 32, плюс 36. У Харкові, Дніпрі, Луганську пекуче сонце і жодної хмаринки. Тут не до активностей. Ховайтесь у затінок і не забувайте про воду. Для Одещини, Миколаївщини та Херсонщини буде справжня курортна погода. Ніч тепла, плюс 21, плюс 24, день плюс 32, плюс 35, а подекуди навіть більше. Ідеальний день для моря, але сонце агресивне, тож крем із захистом і капелюшок будуть дуже доречні. І наостанок народний прогноз. 1 серпня відзначається перший Спас. Наші пращури говорили, що у Спаса всього в запасі – і дощ, і вітер, і різна погода, тобто погоду у цей день передбачити було складно. На цьому будемо завершувати. Бережіть себе, пийте більше води і не забудьте підписатись, щоб завжди знати, що чекає за вікном.